Добрий день, я Liudmyla Riabkova. Народилася і проживаю у місті Києві, столиці України. Представляю дві роботи, два портрети: Пабло Пікассо і Джон Леннон. Пабло Пікассо був написаний після того, як я почула одну таку кинуту фразу, що Пікассо дуже невиразний і важкий до роботи портретної. Тому я взяла чорно-білу його роботу і намагалася якось відтворити. Він на тому автопортреті ще досить молодий, але вже сумний, бо Пікассо вважав, хто сумний, той щирий. От. Щодо роботи Джона Леннона, тут було все набагато простіше. У прошлому році вийшов сингл, який був зроблений за допомогою штучного інтелекту, і де можна було почути знову голос Джона Леннона. Тому це все було просто. Я сіла і зробила цей портрет. Дякую всім, дякую за увагу, дякую всім, хто долучився до цього проєкту. Також дуже вдячна художній спільноті. Всім <laughs> дякую за увагу.